Ой, оцей непогано. А, звісно, непогана ваніль. Ваніль і крем. На сковорідки теж знижечка до мінус п'ятдесяти на Крауф. Хочеться чогось зелененького. Зараз знижечки є на такий декор. Всіх вітаю! Ви на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. Вирішила ненадовго заскочити в епіцентр, подивитися посуд. Може, сковорідки ще гляну і каструльки. Так, ну а зараз я ще тільки піднялася. Тут відділ, де аромадифузатори, свічечки. Дуже так приємно пахне. Не знаю, може зараз теж трошечки зніму. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Це відділ, де є аромадифузатори. І дивіться, тут є знижечки зараз по триста тридцять сім гривень, п'ятдесят копійочок, ось такі. Фруктові, цитрусові. Є тут різні запахи. Ну, кому як подобається, треба дивитися. Теж по триста тридцять сім ось такі. Теж цитрусові є. Апельсин, лимончик, манго. Так. А тут вже трошечки дорожче, чотириста тридцять п'ять гривень. Ось такі варіанти. Тут капучино нарисована, кава. Тут теж знижечка, але ціна ще дорожча, майже шістсот гривень, п'ятсот вісімдесят п'ять. Ось такий ароматичний дифузатор. Ось такий. Теж треба, тут все так індивідуально. Не дуже, чесно кажучи, зрозуміла. А баночки вже, мабуть, майже порожні. Ой, ну, не знаю. <laughs> Щось я... Ой, оцей непогано. А, звісно, непогана ваніль. Ваніль і крем. М-м, цей гарний. Але ціни навіть зі знижечкою дуже великі. Але тут баночки, пляшечки по сто сорок мілілітрів. Так що не маленькі вони. З цього боку є ще інші варіанти. Но тут всього сто мілілітрів. І тут ще можна отримати кешбек національний десять відсотків за ось ці.
Так, хвоя. Ну, там намальована хвоя, що там ще? І лаванда є, і цитрусові є, і всього двісті сімдесят вісім. Ну, я ж кажу, тут менше. Менше за об'ємом і ще можна кешбек отримати. Ну, а взагалі вибір в епіцентрі дуже великий. Зараз ми вже підемо на посуд, а тут чого тільки нема. Так, треба йти. Тут теж знижечки. А тут сто п'ятдесят мілілітрів, великі ось такі. Дуже гарно пахнуть. Угу. Ой, подобається. Так що йдемо. Поки я не дійшла до посуду, йду ось і бачу таку красу, такий декор. У мене, до речі, кухня і має таку стіну з плітки, що я не знаю, так хочеться її прикрасити. От я думаю, а не прикрасити мені ось такою красою. Треба тільки обрати, що саме мені треба і що підійде. Хочеться чогось зелененького. Зараз знижечки є на такий декор, так що не знаю, до коричневої стіни моєї біле чи зелене краще. Може, навіть і чорне. Треба подумати, як вважаєте. Штучні квіти. До речі, щось у мене орхідея. Мені вже два рази дарували і ні одна не прижилася. Ось думаю, можу купити ще штучну. І все, ніяких проблем, буде стояти. А тут ось дивіться, які красиві. Правда, оці великі по три тисячі двісті білі. Жовті менші, і там тисяча п'ятсот гривень. Ці самі маленькі шістсот дев'яносто. А оця вже теж більша. Тут дві тисячі шістсот орхідея. Ось така рожева, красива. Ну, взагалі багато. Ну, не так, що прям багато, але є що обрати в епіцентрі. Є штучні квіти. Так що ось так. Ще йде акція, знижечка до п'ятдесяти відсотків на Крауф посуд. Так що тут є різні-різні варіанти, але е, майте на увазі, що до п'ятдесяти це ще не значить, що п'ятдесят. Тут ось тільки тридцять відсотків на ось такі салатнички по сімдесят п'ять гривень, невеличкі.
За розміром. Я вже колись знімала давно, і тоді теж була ця акція. Тож, якщо вам треба ще, хто не встиг придбати, доволі гарний посуд, Крауф, це відомий бренд. Так що тут от я покажу ціни, все не буду озвучувати, але просто покажу, що є. Знижки, акція діє до сих пір. Так що ось такі є різні тарілочки. Ось темні, хто любить темне, дуже такі незвичні. Середина, бачите, яка ще темно-синя. Красива. Ну і важкенька така. Хоча останнім часом мені не дуже подобається, коли дуже важкий посуд. Ось ця велика тарілка. Тут двадцять п'ять сантиметрів, двісті тридцять дев'ять. Не будуть діставати, така сама, тільки велика. Із цієї ж серії я більше не бачу нічого. Ну, це може вона ж та ж серія. Хоча, да, мабуть, це вона ж. Ось, бачите. Так що, оце продовження знизу. Тут і чашки по вісімдесят дев'ять. І ось такі ще для перших страв. Ну тут, бачите, нема вже всередині такої краси, як тут. Так що, я думаю, ця серія чи не ця. Ну, принаймні, дуже схожа. Дуже схожа, майже двісті гривень. І ось таке блюдо триста п'ятдесят дев'ять продовгувате. Так що тут по серіям стоять тарілочки. Кому не подобаються темні варіанти, є ось в такому бежевому кольорі. Ціна, ну, середня ціна, я вже, в принципі, звикла, що не дешево. За дешевим треба йти в Копієчку або Аврору. Ну, а тут не буває прям дешевих таких. Ну, звісно, буває, але це в іншому місці, на інших полицях. Так що, ну, тут гарний посуд. Все ж таки Крауф вісімдесят вісім ось. Такі ще тарілочки. Оці мені теж подобаються. Але тут, бачите, вже порозкупляли або не донесли зі складу. Ось така краса. Теж є і кружечки, чашки є. сто тридцять дев'ять гривень вони коштують. А ця тарілочка двісті п'ятдесят дев'ять. Є ще ось така глибока, двісті дев'яносто дев'ять. Так, ну а з цього краю, ой, дивіться, ну краса ж просто краса.
Маленькі ось вони, а я дуже далеко внизу побачила. Ось такі красиві мисочки, просто вау, сто тридцять дев'ять гривень. Хочеться таку, але ж це треба брати набор, бо що одна? Одна буде некрасива. Так, піду дивитися зараз сковорідки і каструлі. Так що, якщо вам треба крауф, є ще знижечки тридцять відсотків, це, ну, більше, більшість посуду з тридцятьма відсотками знижки. Дивіться, які бокали. Це бокали для коктейлів. Ось такий красивий. Так, ціна зараз за чотири штуки майже п'ятсот шістдесят гривень, а було дев'ятсот тридцять дев'ять. Так що є наборчики зі знижечкою. Так, ну а ще є ось такі, теж симпатичні. Так, ось вони намальовані. Я думаю, ціна може така ж сама, а може ні. Щось тут є ще ціна ось така. шістсот дев'яносто дев'ять. І це стоять ось тут. А це, мабуть, хтось поставив ось так тоді. То я неправильно сказала. Тоді ці бокали за сімсот майже, а ось ці, я так думаю, за п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, треба сканувати, якщо не впевнені, треба відскановувати. Так, а це що? Не бачила таких ще, якась новинка. Чи я давно не була? двісті тридцять дев'ять, ось такі помаранчеві. Ой, страшно чіпати, може і не треба <laughs> з моїми руками. Ось такі. Ну, теж тут гарний бренд, але не дешево. Так, куди поставити і як поставити, щоб не впало. Господи. І в зеленому кольорі є. А ось дивіться, теж які. Може, я не помічала раніше. двісті п'ятдесят дев'ять скляночки, які красиві. Ось такі. І в білому кольорі. І в білому теж симпатично виглядає. Ну, взагалі я люблю, коли кольоровий посуд і скляночки. Цю красу покажу тільки ось так швидесенько, бо тут просто як в музеї можна ходити. Хоч і знижки є, але ціни дуже великі. Так, а отут начебто й невелика ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять за набір десертних тарілочок.
Ось таких. І чайничок п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, взагалі, о Боже, <laughs> о Боже, яка, яка різнокольорова серія посуду. Теж тут багато знижок, але мені от зовсім таке не подобається. Так, ну, як от в дитинстві дітки, дітки малюють перший раз. <laughs> Ось така розмальовка. Ну, може, це зараз в тренді? Я не знаю. Ну, я би не купила. Занадто воно таке, як, я не знаю сказати ще. Занадто кидається у очі. Дивлюсь, я точно давненько не бувала в епіцентрі. Тут ще ось така серія з'явилася посуду. Теж зі знижечками. Ну, як на мене, теж ця серія для мене важка на очі. Геометрична така. Але якщо вам подобається, теж покажу, що є. Зі знижечками ось такі тарілочки. Так що можна купляти сто сімдесят дев'ять, не знаю. Так, вроді і нічого, але і не маленька ціна. І дуже важка, мені здається, на очі. Воно рябить. Однотонний посуд. Більш приємний. Ну, може, хтось взагалі любить тільки білий. Теж знижечки є, ось сто чотири гривні. Так, такі тарілочки. Велика, сто п'ятдесят дев'ять. Ну, тут такий рожевий, навіть я б сказала, персиковий колір. І чашечки теж ось сто чотири гривні. Так що тут багато посуду, багато всього. Є і без знижечок, є ось такі приємні кольори і тарілочки. Такий м'ятний. сто двадцять дев'ять або сто шістдесят дев'ять, а це салатники, а тарілка сто п'ятнадцять. Ось такі помаранчеві, такі морковний колір, я б сказала. Ось такі тарілочки, салатники, салатник сто сорок п'ять. Ну і інші кольори.
На сковорідки теж знижечка до мінус п'ятдесяти на Крауф.
Ось така, наприклад, сковорідка двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Знижечка буде сімсот тридцять п'ять. Кришки є окремо по п'ятсот двадцять п'ять.
Так, а оця малесенька, тут двадцять в діаметрі, глибока. Ну, не сильно, але нормально. <laughs> Нормально. Так, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Так, є зразу з кришками набори. Так. Ну, є і багато інших, інші, інші бренди. І теж є знижечки. Так, це за шістсот вісімдесят дев'ять велика, двадцять шість сантиметрів. шістсот вісімдесят дев'ять, сорок відсотків знижка. Ось така ручка. Так що, кому треба, приходьте за знижечками. Ось така. Так, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, сорок відсотків знижки на ось таку велику, двадцять вісім на двадцять вісім сковорідку. Теж з такою же ручкою. Оці дешевші, тут двадцять два сантиметри. Так, лита сковорідка з антипригарним прикри-, покриттям. п'ятсот гривень. Теж раніше була дорожча. сорок п'ять відсотків знижки. Ось така. Колір мені тут щось не дуже подобається, чи просто незвичний такий коричневий є. І тут і ручка коричнева. Так, ну а є і інші варіанти. Звісно, є дешевші. Знижечки є п'ятдесят відсотків, чотириста гривень, ось така маленька. Це дорога щось, Віндзор. Так, легенька, до речі, тоненька. сімсот сорок, ой, сімсот тридцять чотири гривні. Візард. Ну, це бренд дорогий. Є дуже гарний вибір різних просто сковорідочок цього бренду. Але це не реклама, бо вони не нуждаються <laughs> в моїх послугах. Так що не варто писати мені в коментарях, що тут якась реклама. Просто показую, що зараз є в епіцентрі. Дуже гарні сковорідки. Ну, ціни теж гарні. Ось, наприклад, малесенька ось ця двадцять чотири сантиметра, дев'ятсот гривень. Так, я думаю, вам видно.
Так що тут ще є у нас і кастрюлі, як я казала. Теж цей бренд Крауф, ось кастрюля вісімсот гривень, п'ятдесят відсотків знижка невеличка. І ось ця вже майже дев'ятсот гривень, теж п'ятсот, ой, п'ятсот п'ятдесят відсотків знижка, кастрюля на два і сім літра, вісімнадцять сантиметрів, ось така. Гарненька. І ціна гарненька. Є і більше, ось за тисячу сто, оце вже на чотири і сім літра. Ось така. Ну і на три і сім літра тисяча гривень, теж знижка. Ось така сковорідка. Ой, сковорідка, каструля. Так, я вже заговорююсь. Ну і кришечки окремо є, звісно. Так, тисяча сто, оця двадцять вісім сантиметрів. Ось така. Так, ну що, я буду зараз вже виходити. Такий у мене невеличкий огляд посуду. Звісно, тут всього багато. Оцей бренд, як я вже показувала, скляночки, є і кастрюлі. Тут дешевше буде, всього п'ятсот п'ятдесят гривень за ось таку ой, кастрюлю. Теж непогано, чому б і не придбати. Гарненькі. Так, а тут полтора літра. Ось ця. Ківш за шістсот гривень. І ківш з кришкою, що дуже зручно. Ось кришечка є. Оп. Так що такий доволі важкий. І він не маленький. Тут полтора літра, як і в кастрюлі. Теж дуже зручно. Є і дуже дорогі варіанти. Ось, наприклад, такий за дві сімсот вісімдесят гривень. Це дуже вже дорогі варіанти. Так, бренд показу Гастро. Ось цей бренд. Так, ну що, друзі, сподіваюсь, вам відео сподобалось. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, я буду дуже вдячна, а також підписуйтесь на мій канал.
Я вже вийшла з епіцентра, бігу далі по справам. Всім дякую за перегляд, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!